Можна присяти. Тримай мячик. Тримай, пішли прятати. Давай, е е е перший, другий. Давай, сюди, давай. Хавай. Так, а ну собачка, щоб там відвернулась. <пи> Німецька вівчарка, двоє цуценят та доросла собака породи бельгійська вівчарка Малінуа. Сьогодні працюють каністерапевтами у кропивницькому центрі реабілітації для людей з інвалідністю. Сюди їх на заняття з дітьми привели поліцейські кінологи. Каністерапія це метод позитивного психоемоційного впливу з допомогою спеціально навченої тварини в нашому випадку собаки. Взагалі на службі у нас всі собаки це з сильною нервовою системою. І тому сюди ми беремо ще дружелюбних, до цього додаємо, ще грайливих. Вікторія Рибальченко на заняття привела 10-річного сина Єгора. Соціалізація для сина дуже важлива. З його діагнозом у нас аутизм, і дуже важливо спілкуватися з тваринками. Трошки побаюся, але у нас була маленька собачка. Мені здається, що він маленьких більш боїться, аніж великих. Будуть корисні такі заняття. Дуже, дуже гарні собачки. Ми почнемо купити дві морози. Давай, хватимо. Цей центр відвідує донька Світлани Скупенко. каже, коли дізналась про заняття з собаками, привела й сина. Донечка моя Людмила, 11 років, і Володимир 9 років. По перше, можна забрати дитини гаджет з рук. По-друге, дійсно дітям дуже нравиться, вони люблять тварин. Собаки підіймають настрій, стабілізують емоційний стан, знімають стрес. Позитивні емоції корисні для дітей, каже психологиня центру Людмила Дряпак. Такі заняття проводять раз у три місяці. Центр відвідують півтори сотні дітей. Для дітей з аутизмом налагодження контакту, тому що не кожна дитина з аутизмом йде на контакт. І це найперше те, що от дуже, дуже чудово, що дитина йде на контакт із твариною. Наприклад, це координація рухів, вона чітко, тому що. Треба взяти, погладити, дати команду, наприклад, або погратися з м'ячиком. Запитай, що сьогодні У нас собака з пошуку вибухових речовин та зброї по кличці Альма. П'ять місяців вони теж вважаються ще діти по віку. Щоб ну, вона в мене чим вона такий характеризується добра, адекватна, подвижна. Приміняли апартировочний предмет. Пошук його на місцевості. Дітки кидали. А ми бачите, вона шукає свою це її ну, любима іграшка. Спілкування з собаками тривало годину. Заняття відвідало 30 дітей. Олена Жикалова, Олександр Касяненко, Суспільне новини, Кропивницький.